Друзі, вітаю! Історія подвигу. Український воїн один пішов зачищати посадку під Сіверськом, свою посадку, яку він обороняв, і взяв у полон 6 російських штурмовиків. Один. Неймовірна історія війни, яка знята на дрон, і зараз цей боєць, воїн 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», батальйон «Сила Свободи», розкаже нам історію свого подвигу. Вітаю вас, друже. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Вітаю, мене звуть Денис, я розвідник бригади «Рубіж» 4-го батальйону «Сила Свободи».
Розкажи, будь ласка, як почався для вас день бою, коли ви провели самостійно провели контратаку? З чого почався цей день? Давайте відновимо.
Ну, взагалі він почався за 2 дні до того. Там вийшло як, 5 машин їхало, 3 звернуло направо, уїхало кудись, а 2 поїхало прямо через нашу інженерку, я не знаю, якось через міни проїхали, вони теж такі фартові, я би сказав.
Давайте, розкажи.
Ці два УАЗика проїхали через інженерку, проїхали через піхоту, по полю до нас доїхало теж. Там проблема була, я так розумію, ворог застосовував активно РЕБ, проблема зі зв'язком. Поки зв'язок наладився, вже у нас УАЗик біля бліндажа стоїть.
Я вибачаюсь, вони, це 5 машин, це уазики? Вони на колонною уазиків штурмували.
Да, УАЗик. Да. Я так зрозумів, вони якось заплановано, вони між собою там якось договорились, і начальство кидануло їх в очередний раз, бо два УАЗика поїхало по прямій, а три звернуло і втекло.
Неймовірно.
Получається, якісь такі розвідочні, я так розумію.
Так, і оце два уазика поїхали на вас.
Один підбили, він поїхав прямо в поле, поперек, так, як їхав, так і ну, згорів він там в полі десь в метрах 200-300 від нас. А один на вихід з бліндажа. Проблема із-за зв'язку була там дуже така накладка. Я тільки хочу вибіжати з кулеметом, а тут по нас уже стрілкотньою сиплять. Наші сусідні хлопці вже відпрацьовували цей УАЗик. І, виходить, вороги бігають над нами, ми сидимо, чекаємо, коли вийти відпрацювати, бо теж, ну, вискочить, а щоб нас свої же застрелили. Ну, таке собі, ну, як на мою думку. Вони побігали, побігали, наші хлопці відпрацювали їх зі стрілкотні. Але хочу сказати, наші теж молодці, вони так доволі влучно. Прямо от, я на виході з бліндажа стою і чую, як тріщить над головою. То працювали влучно. Оце залишки цієї групи з двох цих УАЗиків тут по посадці розбіглися. Кого дрони ліквідували, кого цей, ми вже по команді вийшов До речі, у цей бліндаж, в якому вони сиділи, дві гранати я в той день кинув. Потім там одного ще добив, кидав, ну, вперед, з коректировкою з дрона, бо прямої видимості не було. Теж кинув.
А, над вами був дрон рубежа, і вас побратими з бригади коригували.
Коректував, так. Да. Да, безпосередньо. Ніякі, ну, саме, як такої самодіяльності, ну, не відбувається. Ти все одно робиш все по команді. Тобто лишній раз по поверхні землі ходить, ну, це путь, так скажемо, смертник. І на цьому їхній штурм на УАЗіку закінчився. Саме прикольне, ночі наші хлопці приїхали, ще ці УАЗики забрали. Штурм закінчився, десь годинка часу пройшло, небо чисте. Попросили сходити, подивитися, що там з тим УАЗиком взагалі. Їздить він, не їздить, що з ним случилось. Бо і орієнтір нам трошки не дуже такий під самим боком. Я сходив, забрав два автомати з нього, вони щось, ці штурмовики коряві, два автомата залишили, дивлюсь, патрони на помпу є, боєкомплекта теж там, вони всі речі в УАЗіку залишили. Колеса вроді не спущені були. Подивився, панелька вся розобрана, тобто попросили подивитися, чи є ключ в замку зажигання. Замка зажигання як такого взагалі немає, там вся торпеда розобрана була. Кулемет зверху стояв на тому УАЗіку, вони його кинули собі і втікли.
На УАЗіку стоїть зверху кулемет, вони з УАЗіка стріляють з кулемета?
Да. Да, вони на ходу, ну як ці джихад-мобілі збирають, тільки їхня версія.
<laughs>
Тобто наші хлопці ночі приїхали, забрали цей УАЗіка вместе з БК, вместе з усім там цінними документами і так далі.
А де цей УАЗик, не знаєте?
На даний момент не знаю, де він знаходиться.
Ну, неймовірно.
Да. Да, та це саме цікаве. Я ж забрав ці два автомати, а там один ну, я так не знаю, у них проблеми з пам'яттю і що, вони свої автомати підписують. Ну, тобто позивний людини, наклеєчка на автоматі розпечатана на хвилинку. Це забрав трохи БК, забрав два автомати, подивився, оглянув цей автомобіль крявий. Та й все, на тому, в той день все закінчилось. На наступний день, да, була якась певна тиша, там піхотні позиції попереду, ці в маскалатах питались поночі штурмануть їхні ці камікадзе. Я не знаю, вони теж такі отчаяні хлопці, кожну ніч штурми, там ходиш в кожній посадці, їх там валяється вже стільки, але все одно йдуть. Та якось один день нормально пройшов. Це вже другий день після штурму з їхніми УАЗиками. Сидимо, обід, п'ємо каву, вже все, так скажемо, перерив між інженеркою було. Зробили паузу, сидимо, п'ємо каву і такі чуємо, щось шкребеться, наче. Ну, типу, хтось наче пройшов, земля посипалась у нас в бліндажу. Так.
Прям по вашому бліндажу хтось пройшов.
Да, вони просто, ну, у нас до...
Тобто сидите на нулі і раптом хтось проходить в тиші по бліндажу.
Да. Да, посеред білого дня, то десь година друга дня.
О, да.
Ну, дуже цікаво, дуже цікаво, тому що ми знаходились в такому місці, де саме дрони пересмінку робили.
<laughs>
Ну, один на другого міняли. І тобто ти на вулицю виходиш, ти 10 разів питаєш, чи небо чисте, бо там як і ворожі пташки міняються десь в нашому квадраті, плюс і наші міняються.
Тут цей раз земля просипалась. Ладно, може миша бігає, це стандартна програма. І чуємо, сусіди, ви тут? І тут трохи ми <laughs> випали.
По-русски, да? Соседи, ви тут?
Да, та доволі смішно.
А в руках у тебе кава, да, друже?
Да, і ми сидимо так п'ємо каву. Потім чую, що він когось кличе і позивний зараз не пам'ятаю, він озвучив. А я дивлюсь на автомат, який в кутку стоїть з УАЗіка. І бачу позивний цього типа, якого він ходить кличе. Я так, опа, думаю, це попали. Ми тут заступеніли трошки, затопили. Мій напарник швидше якось зібрався докупи такі, і кричить йому позивний.
Як звати напарника?
Пас позивний колеги, да.
Пас?
На український кричить позивний, твій позивний. І це, а вони щось м'ялись, м'ялись. Такі, типу, пацани, ми свої. Ну, він довго не думав, очередь юарки йому там через бруствер насипав трохи. Через вхід там, ну, штори висить, щоб дрон не злетів. Якось так красиво вийшло, ми прям під ноги йому насипав. Поняли, що ми не їхні друзі. Що він таке ляпнув тоді? А, пацани, ви що, охуєлись? І втік. <laughs> Ну, я це їх цитую, не більше, не менше. І кудись втік, ми виходимо на своє начальство, каже, у нас тут така проблема возникла, якісь непонятні типи ходять, колегу свого шукають. Ми пролітали дроном, мавіком подивились, повезло в той день, на вулиці зима, як не як, трошки снігу насипало. Ну і тропінка, куди вона йде. І це була ця сусідня позиція буквально. У нас вихід, там, вихід з їхнього бліндажа буквально в 2 метрах. Але він частково засипаний, і це був інший бліндаж. Ну, доволі таки. Вийшло, що 2 дні ми жили по сусідству з цими обіз'янами. Саме цікаве те, що ми, ну, виходили на спостереження, я ходив посилки забирати, бо баба Яга як не як возить на воду. А, ну і УАЗик наші хлопці забрали, що ж. Вони не подавали признаків життя, от слово зовсім. Те, що вони там є, ну, і саме головне, в перший день, коли вони приїхали на УАЗик, я ж туди 2 гранати кинув.
Як ти ухвалив рішення, що ти йдеш на зачистку?
Ну, по-перше, комусь треба було, там такі сусіди дуже трохи заважали. Ну, це молнієносно.
Ну, як тобі це сказали? От як це було?
Нам сказали, що от вони втікли туди, каже, ти там був, ти знаєш, візьми, накинь туди пару гранат. Я такий, та без питань, взяли гранат, накрутили гранат, набрав повні підсумки все, і пішов.
Ну, а як ти вирішив, що ти один в одиночку йдеш чистити невідомого розміру групу противника?
Ну, а взагалі на характері просто поліз та і закидав гранату. У нас, з одної сторони, засипана, Я просто зробив декілька прострілів, одна граната, і побіг різко зразу на іншу сторону. Вони даю гарантію, що вони відволіклись на те, що обстріли з одної сторони происходять. Буквально там 5 секунд я перебіжав до іншого входу і почав відпрацьовувати з інших ракурсів. Намагався створити, так скажемо, велику кількість нас, зімітувати те, що їхні два входи контроляться і діватися їм вже нема куди. Плюс я знаю, що таке обстріл як такий, я знаю, що таке скид на голову, коли ця одна ФК падає на голову. Ну, а там їм в проходи десь в районі 8 я закинув. Тобто їхній морально-психологічний стан, я не думаю, що був на висоті <laughs> після того, як гепає у них там в пів метра від них. Як такої цілі не було брати їх в полон, але й знешкоджувати. Треба було, так скажемо, нейтралізувати.
А скажи, як ти примусив їх здатись? Ти щось кричав, чи вони кричали? Як цей момент відбувся?
Ну, по їхній версії вони предложили здатися.
Так.
А на сам, ну, якби, почули вони мене зразу п'ятого чи шостого. Я їм прямо, так скажемо, кричав їм, здавайтесь, ну, але вони не чули. Я так розумію, вони просто не чули це. Десь на п'ятий, шостий раз вони соізволили. Я вже...
П'яту, шосту раз, як ти кричав?
Да, як я кричав. Ну, кричав я це після того, як граната летіла до них.
Ага.
То от я 8 гранат я йому це вкинув, відстріляв десь 5 магазинів в їхню сторону. Ну, кути нарізав і так далі. І, ну, вже крикнув, кажу, здавайтесь. І вже йшов за добавкою, ще хотів піти гранат взяти. У нас БК хватало, ми наносили попередньо. Хотів піти ще взяти і чую, каже, ми здаємося. Ну, такий, в смислі здаємося. Ну, думаю, ви взагалі там живі. Ну, <laughs> не здивувався, чесно. І при цьому всьому питаю, скільки вас? Каже, нас шестеро. І тут в мене знову те саме було таке відчуття, як коли вони прийшли сусідів шукати. Серце в п'ятки ушло, я такий, як це так може бути? 6. З горя пополам вийшов на начальство, бо в мене перше в голові було питання, а де ми їх помістимо? У нас тільки місця нема. <laughs> Просто. <laughs> Ми там сидимо якось. Хоч там БК складено, ну взагалі, ну нема, чисто фізично, нам їх розмістити нема куди. У мене не було мислі там яких якось добивати там, чи ще щось. Ну, треба, полоне є, полоне, полоні є полонені, і треба забрати. Я вже таки по голові прокрутив, думаю, куди його це дівати. Передав цю інформацію, до речі, що про кількість полонених і далі начальству. Вони теж поки подумали, що це нам в кращому випадку зробити. Я так прикинув, що знаєш, думаю, ну, 6 чоловік доволі багато. Ну, тобто, просто не встигне зреагувати, якщо вони щось задумають.
І прикинув, думаю, нехай виходять, думаю, по двоє і спиною до мене. Вони один, оце двоєчка одна вийшла. Вони саме цікаве, я кричав до них російською, вони кричать мені відповідь українською, кричать щось про поляків. Вони, я не знаю, може, якась нова сказка їхня, що у нас тут поляки працюють.
А що вони тобі кричали про поляків? Я щось...
Ми думали, вони, типу, відповідь кричали, кажуть, ми думали, ви поляки. Нам рассказали, что сюда заехал полк поляков. Думаю, целый полк, думаю, нічого собі. Такі масштаби. Оце от вилізли, одні вилізли, двоєчка, друга двоєчка вилізла. І третя двоєчка вилазила, вони казали, що вони отримали поранення. Що вони, я так зрозумів, що поранення було не в результаті моїх дій, а попередньо 2 дні назад вони його отримали. Ну, останній там шкутульгав трохи. Самий великий там штурмовик такий. Оце от вилізли, думаю, далі теж мисль, от, думаю, що з ними робити далі. Построїв, думаю, вдоль дороги хай постоять трохи, бо хтось в касці, хтось в бронежилеті, ну так дуже цікаво вони виглядали в той момент. Одному навіть смілості хватило з собою магазини взяти, думаю, і руки тримав якось так. Ну, в бронежилеті так засунув руки, думаю, мало ли, може граната є. Построїв вдоль дороги, скажу, хлопці, давайте роздягайте, скидуйте, що на вас є. Вони на шістьох мали каску і бронежилет, що <laughs> доволі смішно. Але все одно вони це все поскидували, там радіостанції, мобільні телефони вони також мали з собою, заставив їх викинути їх на полі. До речі, там доволі цікаво, багато інформації було на них на телефонах. Вони потім поділилися паролем від них. Карта, вони розказали, який в них там був план капкан, як вони повинні були проїхати через всі наші позиції і заїхати там на кілометрів 10 від реальної лінії зіткнення.
Ну, такі завдання, як для якогось спецназу відбірного. На 10 кілометрів на УАЗі прорватися в тил наших позицій.
Да, вони повинні були проїхати через всі наші позиції, заїхати в село, яке за нами знаходиться, і знайти якусь бабку.
Бабку знайти.
Да. Каже, червоний цей, красний домик, там бабка живе. Ну, нормальна тема у них.
Ну, друга армія світу просто дійсно дивує своїм плануванням. Неймовірно.
Да.
Тобто ти їм сказав вишикуватись перед тобою вздовж дороги.
Ну, мені просто вже передали по радіостанції те, що потрібно їх діставити на іншу позицію, завести цих всіх панів. Я їм кажу, ну, роззброїв, щоб вони все лишнє повикидали, засоби радіозв'язку викинули, там радіостанції, ці бейфінги китайські. Кажу, все, давайте гуськом, типу, в ту сторону. Ну, вони хлопці дуже воєнні, походу, армія дуже сильно на них погано впливає, хоч вони не успівають в неї прийти і вже 200.
Кажу, гуськом? Вони, да, добре, гуськом, руки за голову і пішли давай. Ну, як гусі топтаються.
Вони не здивували, що ти один, не шукали там, а де ще?
Ні, не шукали, взагалі все устраювало. Я думаю, вони на той період часу вони вже смислено. Вони просто були готові зробити все, щоб звідти уїхати. Я їх завів, мої хлопці з іншої позиції почали зустрічати, почали щось з повітря стріляти. Ну, думаю, ДРГ там наче не було, то я теж трохи перелякався в той момент, бо виходить 6 полонених, я взаді йду, а хлопці спереду щось стріляють.
Що тобі сказали командири після того, як ти завів одразу 6 полонених, як всі там на командному пункті бачили стрім з дрона, як ти в одиночку зачищаєш позицію і ведеш полонених в тил?
Да, я так розумію, що вболів. Каже, теж вбити бо могли. Ну, я такий думаю, ну я ж на війні, в принципі, тут вбити можуть на кожному кроці, думаю, ну нічого не помінялося. Каже, ну повертайся на свою позицію, каже, треба, щоб ти ще побув. Я трошки розстроївся, якщо чесно, бо вийшла, загальна картина вийшла, як вони потрапили в полон, виїхали раніше, ніж я з позиції. Я ще добу просидів на своїх нових, ой, на своїй старій позиції, трохи газом подихали.
Ну, як тебе зустріли командири, комбат батальйона «Сила Свободи» якось зустрічався з тобою, ви спілкувалися?
То, звісно, особисто дали в першу чергу дали змогу відпочити, ну, це ж, а не зразу з параду, ну, туди. Дали день відпочити, із комбатом зустрівся, із всіми замами, всіми поспілкувався. Вони доволі сильно переживали більше, так як вони розуміли, що доволі опасний був вчинок. Трохи відчитали мені моралі з цього приводу.
Да, що казали?
Каже, тебе ж бити можуть, на що ти сам поліз? Треба було щось інше придумати, але часу думати не було. В цілому, так, особисто командир бригади приїжджав, вручив медаль від себе.
Полковник Сідорін був.
Так, він сам, да, особисто приїхав, да, поспілкувався, вручив медаль.
Особисто приїхав, щоб тобі потиснути руку?
Наскільки знаю, там на орден, на мужність подали. Тільки через скільки часу я отримаю, ну, це, як, наскільки я знаю, державні нагороди вони трошки довго.
Ні, ну, нагорода заслужена, і це розуміє кожен.
Так.
Да.
Ну, саме головне, що є відео. Можна в будь-який час на YouTube зайти, переглянути. Так скажемо, пам'ять на всю життя.
Скільки вам років, Денис?
27 повних.
27?
Так.
А який у вас військовий досвід?
Ну, скільки? 4,5 роки. Що взяти повний. Я з 20-го року в армію.
Угу.
В армію пішов, щоб не забрали в армію. Підписав контракт, щоб на срочку не потрапити. Починав свою кар'єру військового в посольській бригаді. Тут місцевій. Ну і з часом якось успів поїздити і з посольської бригади повоювати, і вже з бригади «Рубіж».
Звідки ти, розкажи про Ти з Житомира.
Ну, я з Житомира, тут недалеко. Да, я з Житомира.
Хто твої батьки?
В плані по професії, ну, батько мій зараз військовослужбовець Збройних сил України, по мобілізації пішов, так скажемо.
Ага, військова родина.
Ну, не зовсім військова, він вже під час повномасштабки його мобілізували. Успів в контрнаступі, славнозвісному, поприйняти участь. Зараз десь під Куп'янськом, наскільки я знаю. Також приймає активну участь в бойових діях.
А мама?
Дома. Треба комусь за собаками глядіти.
Вдома. Що батько дзвонив, спілкувався, коли дізнався про твій подвиг?
Ну, він був здивований так само. Ну, та й я сам був здивований, що так вийшло.
Да, Маргарита, Олександр, ваш син справжній герой. Це реально вражаюча розповідь і вражаюча мотивація. Дякую вам велике, друже. Дякую.